Я думаю, що більшість громадян України, більшість бізнесменів України, коли дивляться засідання Верховної Ради, коли дивляться засідання Погоджувальної ради, особливо останнім часом, обурені. Вони, коли дивляться це, розуміють, що розчарування від діяльності цієї парламентської коаліції, яка існувала, від діяльності уряду, який існував, він переступає межу всіляку розумну, і розчарування, на жаль, настільки яскраве, що воно вже переходить і в сором, воно переходить і в, знаєте, бажання вигнати всіх і все. Бажання поміняти, оновити абсолютно всю політику в Україні. Бажання поміняти, оновити всіх політиків. Цей голий популізм, особливо за останні 2 роки, довів до того, що сьогодні все суспільство очікує на якісь конкретні справи. Очікує, що щось почнеться змінюватися в економіці, що щось почнеться змінюватися в свідомості, що перестануть ділити всю країну на лівих, правих, хто під якими прапорами, хто там регіонали, не регіонали, почнуть ділити на тих, хто своїми руками готовий щось робити, або брати на себе відповідальність, або готовий далі рухатися в популізмі, нарощувати рейтинги через те, що йому не дали посади, не дали багато забаганок виконати, які він мріяв під час торгів за уряд і так далі. І в той час, коли в парламенті знайшлись люди, які взяли на себе відповідальність і дали можливість країні вийти з анархії, зупинити безвладдя, дали можливість сформувати уряд Гройсману і почати хоча б дати йому можливість вийти з цієї кризи, в той час багато популістів, які починають далі продовжувати розхитувати цю країну і гнати її або на перевибори, або на переформатацію уряду, шукати юридичні причини, що їм заважало зробити 2 роки все те, про що вони зараз так пилко розказують. Тому наша позиція, що тим більше після поїздки в Брюссель, коли вже навіть в Європарламенті нам сказали, що хлопці, зупиніться, сядьте, перегляньте роль опозиції, зробіть перерозподіл комітетів нормально, приведіть кількість комітетів по відповідність до кількості міністерств, наладьте співпрацю з міністерствами. Ми говоримо про те, що сьогодні бізнес очікує від нас радикальних якихось змін, радикальних позицій України по виведенню на експортну орієнтацію, на те, що появляться тут кошти які, що Нацбанк нарешті почне працювати, про який ми багато говоримо, і ніхто не звертає на це увагу, що уряд зможе за найближчих там тиждень-два сформувати дійсну програму і прийде до нас з 3-5 ініціативами на цей рік, і ми почнемо по цих ініціативах рухатися, але це будуть економічні ініціативи. Що ми почнемо бачити реальну економічну програму, а не лозунги. Що у нас порядок денний буде складатися краще з 5 питань на тиждень, але які реально поміняють ситуацію в країні, які реально дадуть можливість вийти на новий сучасний податковий кодекс, на новий бюджетний кодекс, на децентралізацію коштів, на те, що правоохоронна система нарешті отримає матрицю, як вона буде в подальшому існувати, хто за що буде відповідати, хто має право перевіряти бізнес, хто ні. За що буде відповідати СБУ, за що буде відповідати Генеральна прокуратура, яка реальна Кінцева мета реформи поліції і що для того потрібно зробити, щоб вона дійсно була закінчена, а не починалася тільки, а потім ми не знаємо, як знайти кошти, щоб її закінчити. Тому ми очікуємо від уряду якраз отакі дієві пропозиції. Я думаю, що нам, парламенту, треба зупинитись, зібратися в кучу, сісти спокійно, проговорити план дій хоча б на півроку, і тоді ми почнемо рухатись. В той же час є термінові дії, які треба вже зараз закінчити і провести дуже швидко. Ми говоримо про те, що треба поставити на голосування постанову про зняття Гонтаревої з глави Нацбанку, бо цей Нацбанк, на жаль, призвів до фінансової катастрофи в банківському сектору, до ліквідації банків, до того, що люди втратили практично 7 мільярдів доларів депозитів на сьогоднішній день, бізнес і фізичні особи, і ніхто за це не поніс відповідальність. Ми говоримо про те, що треба проголосувати наш проект постанови про введення мораторію на підняття тарифів до 2018 року. І в цій же постанові йде питання про аудит енергоефективності, про те, що тільки після аудиту буде прийнято рішення, як далі виходити з цієї ситуації, щоб, не піднімаючи тарифи, вирівняти там повністю всю економіку і дати можливість комунальним підприємствам працювати. Ми говоримо про те, що в зв'язку з тим, що є профіцит бюджету на 14,6 мільярда гривень, давайте все ж таки подолаємо вето Президента і профінансуємо професійно-технічну освіту нарешті. Це 3,3 мільярди. Давайте проголосуємо вето, подолаємо вето Президента і проголосуємо пільги для перевізників, транспортників, бо це важливе питання для пенсіонерів і так далі. Ми говоримо про те, що давайте спрямуємо 20% цього профіциту, 3,3 мільярди, на збільшення фінансування охорони здоров'я, бо сьогодні реально це проблема, ліків нема в районних лікарнях і так далі. Тобто ми говоримо про те, що у нас є пакет соціальних ініціатив і ми готові його внести, проголосувати.
30 секунд, будь ласка.
Має нарешті з'явитися єдність в парламенті, з'явитися відповідальність за свої дії, забратися має звідси з парламенту голий популізм. Треба, давайте для цього відключимо повністю трансляцію хоча б на місяць, але сядемо і поголосуємо в закритому режимі без популізму, але з здоровим глуздом в голові. Дякуємо.